У мене є невеличка проблема. І це саме проблема, а не витрати, бо за гроші це питання так просто не вирішиш. Коротше, моєму мотоциклу вже десять років. А коли мотоцикли старіють, у них не з'являються мішки під очима і сиве волосся. У них з'являється корозія. Та не оця, а оця звичайна собі корозія. І ще резинові деталі починають потихеньку втрачати свою еластичність. І якщо з корозією ще щось можна зробити, ну там тримати мотоцикл в теплому гаражі чи покривати його різними штуками для запобігання ржі, то з резинками, що б ти не робив, вони все одно довше запланованого не прослужать. Ну, от, до прикладу, фотографії моїх шин. Їм п'ять років, я їх ще не викатав, але по факту вони вже всьо. Та сьогодні мова не про шини, їх то завжди можна піти і купити нові, були б гроші. Сьогодні мова про патрубок повітряного фільтра. Від довгого стояння на сонці, бо мотоцикл у мене більшу частину свого життя живе на вулиці і лише іноді під чохлом, патрубок цей попересихав і потріскався. Причому потріскався він настільки, що насправді може почати вже пропускати пил в мотор, і мухи теж. А це точно не додасть йому здоров'ячка. І у випадку з більшістю мотоциклів ти можеш просто піти, купити новий патрубок, за десять хвилин його поміняти і кататися далі. Але я ні. Справа в тому, що їх нема. Їх не продають у нас, їх не продають на AliExpress, таких патрубків просто нема де взяти. Для карбюраторних версій є, і причому недорого, а для інжекторних ну чомусь нема. І форма там така хитра, що звичайним шлангом від пилососа ти не відмажешся. Тому я вирішив ускладнити все ще більше і зробити свою власну версію патрубка. З поліуретану, так щоб на віка. Після півгодинки повзання навколо мотоцикла і вимірювання всяких штук, я приблизно намалював то, що мені треба.
Патрубок поки що жорсткий. Не може він зійтися з корпусом інжектора, того що оця частина рами мішає. Зараз покажу. От у нас тут патрубок. Оцей от край строго дивиться сюди в раму краєчком. І тут якось неестественним образом цей патрубок воздушного фільтра має це все діло обходити. Того він тут і рвався, бо він був в натяжку, викручений. Коротше, вкорячили як могли. Ну, китайці молодці, звісно. Вроді все симетрично, але мотор, виходить, сидить не по центру. Ай боже. Наверно, раді широкого колеса так зробили. Ну, в общем, я тут уже розмітив, що куди має зміщатись. Отам отак от він сидить, сюди виходить. Ну, оця труба йому мішає.
Це був прототип номер два.
Ще після декількох днів і чотирьох прототипів я довів форму, ну не до ідеалу, але до близької того, що потрібно.
Ну от вам, будь ласка, версія номер чотири. Судячи з зазору, який там міліметр, я думаю, можна говорити про те, що все вийшло. Ясна справа, це теж прототип, теж з жорсткого пластика. І оцей от міліметровий зазор Т П У спокійно вибере. Ну і там все гарненько сходиться. Ну, тепер треба замоделювати сюди губу, яка буде чіплятися, губу, яка буде чіплятися, воздушний фільтр. А то вже деталі то просто. Саме складно було співставити співвідношення оцього отвору і отвору фільтрбокса, щоб якось між ними це все діло сполучити. Ну і раму не чиркає, там воно прям в притірочку до неї. Якщо так вийде, не вийде. В общем, воно в притірочку до неї, але не чіпляє. Отак з усіх сторін співпадає. Я думав, це займе більше часу. Три дні назад я взагалі не вмів такі штуки робити. Нормально.
І от п'ята версія вже друкується. І може, якщо я все зробив правильно, на днях Дайтонка отримає нове дихання. Буквально. Да, я знаю, що Т П У мокроватий. Ну, я сушив його скільки міг. Але стінки товсті, тож воно, по ідеї, має триматися купи. По факту це теж ще прототип, та якщо він встановиться і працюватиме без проблем, то так його і залишу. Коротше, хочеш бути інженером – купуй китайський мотоцикл. Я не жаліюсь, це по-своєму цікаво, а поки я замотав оригінальний патрубок ізолентою. Ну так, про всяк випадок. Отакі діла.